Включили? Сьогодні ми зібралися на позачергову сесію. Зараз будете бачити, які є два питання важливі, тому десь так терміново. Дякую, що так всі зійшлися. На 36-ту позачергову сесію Рожнівської сільської ради 8-го демократичного скликання ради із 22 обраних депутатів прибуло 15, що складає більшість. Сесія може розпочати роботу відповідно до частини 11 статті 46 Закону України про місцеве самоврядування України згідно регламенту Рожнівської сільської ради. Засідання 36-ї позачергової сесії Рожнівської сільської ради оголошую відкритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
А зараз попрошу хвилину мовчання згадати всіх, хто за нашу незалежність віддав своє життя.
Дякую. Прошу присідати. Сьогодні виноситься два питання порядку денного на позачергову сесію. Перше – це питання про внесення змін до бюджету Рожнівської сільської територіальної громади на 25 рік і про вихід зі складу учасників ТОВ Рожнівський сількомунгосп. Тому в мене прохання до лічильної комісії приступити до розгляду даного питання.
Пучко.
Ні, то
Погребенник.
За.
Крутофіст.
За.
Голюк.
За.
Атаманюк.
За.
Пугальський.
За.
Никифоряк.
За.
Матейчук.
За.
Захарук. Мацко.
За.
Симчишин. За. Будзуляк.
За.
Церковнюк.
За.
Сенчук.
За.
Кабан.
За.
Радиш.
За.
16.
16 за, рішення прийняте. Переходимо до наступного питання. Коротенько хочу сказати, чому ми так терміново зібралися, бо є з державного бюджету для нашої громади на Кобацький гуртожиток 4 мільйони 608 тисяч субвенція. Тому її треба приймати. Зараз треба оголосити тендер. Оголосити, треба попрацювати, щоб його оголосити. І до кінця року не так багато часу. Тому, а ці кошти треба використати. Бо якщо не використаємо, то заберуть до державного бюджету. Але це є тільки частина 4 мільйони 608. Це є 60% від кошторису. 40% співфінансування мало би бути з нашого бюджету. Це виходить 3 мільйони, 3 мільйони. Співфінансування з нашого 3 мільйони 70 чимось тисяч. Але десь попрацювали і є співпраця. І з обласного бюджету буде виділено нам ще плюс 2,5 мільйони. Тому з нашого бюджету буде тільки 500 тисяч. Тому зараз Василівна зачитає проект рішення, тому ми зібралися, так дякую, що всі підтримали і швидко зібралися.
Так. Доброго дня, шановні депутати. Ознайомлю вас з проектом рішення сесії про внесення змін до бюджету Рожнівської сільської територіальної громади на 2025 рік. Відповідно до розпорядження Івано-Франківської обласної державної адміністрації від 13 жовтня 2025 року номер 432 про урахування та розподіл субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетам. Для нашого бюджету передбачена субвенція за кодом доходів 410 515 Субвенція з місцевого бюджету на будівництво нового житла, реконструкцію існуючих житлових будинків та гуртожитків, а також переобладнання нежитлових приміщень у житлові для формування фондів житла тимчасового проживання за рахунок відповідної субвенції з державного бюджету у сумі 4 мільйони 608 тисяч 741 гривня 60 копійок. За рахунок цієї субвенції спрямовуються кошти для збільшення бюджетних призначень за кодом бюджетної програми 6089 виконання заходів щодо будівництва нового житла, реконструкції існуючих житлових будинків та гуртожиток, а також переобладнання нежитлових приміщень у житлові для формування фондів числа тимчасового проживання за рахунок субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетом. Для капітального ремонту гуртожитку Кобаківського ліцею імені Марка Черемшини для тимчасового проживання внутрішньо переміщених осіб по вулиці Шкільна, 5А в селі Кобаків Косівського району Івано-Франківської області у сумі 4 мільйони 608 741 60. Також у даному рішенні включено перерозподіл видатків за бюджетною класифікацією та економічною. Зокрема, пропонується зменшити видатки за кодом бюджетної програми 8240 заходи та роботи з територіальної оборони на суму 50 тисяч гривень та спрямувати дану суму за кодом бюджетної програми 9800 субвенції з місцевого бюджету державному бюджету на виконання програм соціально-економічного розвитку регіонів на суму 50 тисяч гривень для військової частини А4056. Також даним рішенням пропонується зробити перерозподіл видатків, зменшивши видатки по коду доходів видатків 7442, утримання та розвиток інших об'єктів транспортної інфраструктури та збільшення видатків за бюджетною програмою організації благоустрою населених пунктів на суму 60 тисяч гривень для комунального підприємства Рожнівська ОТГ. Наступне, за рахунок перевиконання дохідної частини загального фонду бюджету пропонується внести зміни, а саме збільшити доходи загального фонду на суму 538 тисяч 500, в тому числі за кодом доходів 110-101 податок на доходи фізичних осіб, що сплачується податковими агентами із доходів платників податків у вигляді заробітної плати. Відповідно, дані збільшення надходжень спрямувати на видатки загального фонду в сумі 46 тисяч гривень за кодом бюджетної програми 9770 інші субвенції з місцевого бюджету для Яблунівського селищного бюджету на утримання жителів Рожнівської сільської територіальної громади, що потребують спеціального догляду в Яблунівському відділенні спеціального догляду для постійного або тимчасового проживання.
Також за рахунок перевиконання планується спрямувати кошти у сумі 492 тисячі 500 гривень за кодом бюджетної програми 6088 співфінансування заходів, що реалізуються за рахунок субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетом на будівництво нового житла, реконструкцію існуючих житлових будинків та гуртожитків, а також переобладнання нежитлових приміщень у житлові для формування фондів житла тимчасового проживання в сумі 492 тисячі 500 гривень. Та спрямувати їх на проект капітальний ремонт гуртожитку Кобаківського ліцею імені Марка Черемшини для тимчасового проживання внутрішньо переміщених осіб по вулиці Шкільна, 5А в селі Кобаки Косівського району Івано-Франківської області. Це співфінансування з місцевого бюджету зазначеної субвенції. Відповідно до внесених змін вносяться зміни у додатки 1.7 до рішення про бюджет сільської громади та викладаються нові редакції, а також затверджуються переліки заходів і доповнень до місцевих регіональних програм, що виконуються у складі бюджету Рожнівської сільської територіальної громади у 2025 році. У мене коротко все, прошу питання.
Питання, шановні депутати. Скажіть, будь ласка, Васильович, це до вас уже питання. А ми закриваємо це на Яблунів переводимо що? Там за
Там у нас утримується жителька села Кобак, в мінус є пенсія, цю різницю ми доплачуємо за її утримання, лікування і догляд у Яблунівському відділенні стаціонарного догляду.
Скільки за місяць там йде?
За рік 90 тисяч.
90 тисяч на за рік, 10 чи 11 тисяч в місяць виходить.
44 ми спрямовували вже.
Там, по-моєму, це лише утримання, без лікування.
Ну, там пенсія частина йде.
Пенсію вона платить, а різницю ми доплачуємо.
75% пенсії.
Ні, всю повністю, так. Перераховуємо повністю всю пенсію. Ну, вона сама перераховує.
Ще питання до доповідача.
Ніхто не хоче на утримання.
Ой, я не рекомендую.
Ні, ну, ми всі знаємо, хто.
Хіба збудують вже цей будинок і вже в тому будинку.
Та ні, то тимчасово
Забрали
Ой, ще більше який?
переміщення.
Там і нема
Ну, так, син служить, там вона одна лишилася.
Так що там і умов немає. І так добре, якщо їх забрали, що вона ще жива.
Вона купу раз в лікарні, знаю, що з ними вона в лікарні служить. Я пішов, вона Це рентген, що
Ну, вона вже скільки?
Вона вже десь років.
Другий рік відійде.
Другий рік, півтора року.
Зимою
Зараз це вже третій пішов.
По морозу. Ну, <clears throat> добре, питання до доповідача, до Ольги Василівни. Якщо немає, то ставлю до проекту рішення зауваження, пропозиції. Немає, ставлю за основу та в цілому. Будь ласка, члени комісії.
Пучко.
За.
Погребенник.
За.
Рудофіст.
За.
Голюк.
За.
Атаманюк.
За.
Пугальський.
За.
Никитчак.
За.
Матейко. Захарук. Мацко.
За.
Семчишин. За. Гудзуляк.
За.
Церковнюк.
За.
Сенчук.
За.
Кабан.
За.
Радиш.
За.
16 за.
16 за, рішення прийнято. Переходимо до наступного питання про вихід зі складу учасників ТОВ Рожнівський сількомунгосп. Це питання виноситься тому, що ще за сільської ради Рожнівської Рожнівська сільська рада була учасником, як не учасником, була співзасновником Рожнівський сількомунгосп. Це не наше комунальне підприємство. Але вона мала частку 24%. І тепер змінився цивільний кодекс, і треба вийти з засновників. А вони, так як була сільська рада, вони перейшли нам у спадок. І тому виноситься сьогодні такий проект рішення. Я зачитаю. Про вихід зі складу учасників ТОВ Рожнівський сількомунгосп, керуючись статтею 26 Закону України про місцеве самоврядування України, статтею 148 Цивільного кодексу України від 16.08.23, номер 435-4. Далі Цивільний кодекс України та статті 54 Закону України про господарські товариства від 19.09.91 року номер 1576 12. Шановні депутати, будь ласка, <clears throat> сесія Рожнівської сільської ради вирішила: перший пункт: вийти зі складу товариства з обмеженою відповідальністю Рожнівський сількомунгосп, код ЄДРПО 312 65 407 з виплатою належної частки в статутному капіталі учасників товариства з обмеженою відповідальністю Рожнівський сількомунгосп ЄДРПО 312 65 407, розмір якої складає 24% в сумі 14 760 гривень в порядку, визначеним статутом товариства та чинним законодавством України. Другий пункт. Надати повноваження голові Рожнівської сільської ради Косівського району Івано-Франківської області Радишу Сергію Васильовичу представляти інтереси Рожнівської сільської ради при виході зі складу учасників товариства з обмеженою відповідальністю Рожнівський сількомунгосп, код ЄДРПО 312 65 407 та надати повноваження на підписання від імені Рожнівської сільської ради всіх необхідних документів, а саме заяви про вихід зі складу учасників товариства з обмеженою відповідальністю Рожнівський сількомунгосп, код ЄДРПО 312 65 407. Такий проект рішення. Питання когось будуть задавати?
Хто має платити кому 14 760?
Рожнівський сількомунгосп сільській раді.
24%.
На наш рахунок 14 760 гривень. Бо ми виходимо.
За це нам ще
А хто має платити?
То є ще кудись можна
Прошу.
Хто має платити?
Директор біля вас.
Але не готівку.
Ні, це на рахунок.
Євро, доларами, зайчиками.
То це не важливо, є, але добре.
Пропозиції до проекту рішення, зауваження.
А змінити назву.
Змінити назву. Доки той комунгосп має бути. Вже може якась компанія Пушкіна.
Це вже Це ми сьогодні.
Все пучком.
Це вже
Зміни до статуту.
А чиї ще ці остальні проценти? Тайна, тайна.
Ставлю даний проект рішення на голосування.
Пучко.
За.
Погребенник.
За.
Крутофіст.
За.
Голюк.
За.
Атаманюк.
За.
Пугальський.
За.
Никифоряк. Матей.
За.
Захарук.
За.
Мацко.
За.
Розводовський. Відсутній. Семчишин. За. Гудзуляк.
За.
Церковнюк.
За.
Сенчук.
За.
Кабан.
За.
Радиш.
За.
16 за.
16 за, рішення прийняте. Дякую. Ми розглянули всі питання на сьогодні, але я ще хочу зробити оголошення. 30 числа у орієнтовно 14:00, 15:00 у Хімчині буде блаженніший і відбувається відкриття пам'ятнику. Тому запрошуємо всіх на відкриття пам'ятнику. І 8 числа, Васильович вже може краще скаже, там на яку годину, чи то ще немає.
Добре сказали. Ну, приблизно 10:30.
Ну, дивіться, я думаю, що перед тим уже, якщо будете знати, ми напишемо в групах скрізь, бо це теж таке дійство, ну, як у Хімчині, так у Рожнові, це ми попали, хоч яка була біда, пам'ятаємо скільки років, що церква згоріла, ну, слава Богу, відновилася і все файно. Тому всі питання, які виносились на розгляд 36-ї позачергової сесії Рожнівської сільської ради 8-го демократичного скликання, розглянуті.
А можна одне питання?
Засідання сесії оголошую закритим.
Сергій Васильович, можна одне питання?
Кажіть.
Саме наболіле питання, не знаю, чи тільки в Кобаках, чи, напевно, і в Хімчин там трошки вже зроблено. Питання доріг.
Так.
І я так знаю, ви колись сказали, що ви соцмережі не маєте там ніякої участі, ви туди не дивитеся, нічого не Хоча то навіть і президенти мають сторінку в соцмережах, щоб там трохи бачили.
Ну.
Ну, люди говорять і дуже-дуже негарно відзиваються як про депутатський корпус, так і про керівництво нашої ОТГ.
Угу.
Ну і добре би то хтось бачив, якщо там у тому участь не беруть, то добре би десь зібралися і прозвітували, що депутати, що керівництво. 5 років роботи нашої, і напевно до того було скільки, 3 роки чи скільки, звітів ніяких не було. Ну, би люди, може, вчули нас, бачили.
Звіти були. Звіти були, як ви не пам'ятаєте.
Так?
Були, доки не почався ковід.
Де
Звіти були і на сайтах.
Ні, а ковід почався у 20-му році.
І... Так.
Так, ну значить 5 років говоримо.
Ну. Ну.
Ну, то не можна десь організувати звіт по селах за нашу роботу.
Можна, чого не можна?
А хто депутату мішає
Ну.
Забороняє.
провести звіт перед виборцями?
А що керівництво, як це депутат має ставити умови керівництву, чи керівництво має збирати людей і робити?
Ну. Та голова не керує депутатом. Чи керує, чи як?
Ну, що?
Я не знаю.
Ні, я не розумію, що це депутат має організовувати це, так?
Ну.
Кажіть, Степанович.
Депутат як хоче прозвітувати, йому ніхто не боронить.
Ні, ну а як ну?
Зібрати виборців, прозвітувати про свою роботу.
А керівництво не хоче прозвітувати, бачите? Ну, та я думаю, що хоче розказати, що ми за свою...
Керівництво це собі окремо, а депутат собі звітує за свою діяльність, а керівництво звітує за свою діяльність.
Прошу, за... Степанович. Ні, ну не хоче.
Якщо депутат хоче і чекає, що керівництво має дати вказівку, то це
А керівництво не хоче, так? Я розумію по ваших
Чого не хоче?
неправильно.
словах.
Керівництво буде відповідати за свої дії так само перед виборцями.
Ні, та що відповідати? Та зібрати, що робимо ми для людей, ми для...
Ви хочете звітувати як депутат чи ні?
А чого ні?
Так звітуйте, хто вам боронить?
Ну.
Для чого вам керівництво, щоб ви звітували про свою депутатську діяльність?
Ні, ну я маю... Ага, немає. Значить, у нас керівництво стоїть собі на своєму і каже.
А керівництво буде звітувати про свою діяльність. Ви
Так.
Ну.
звітуєте про своє, керівництво про своє.
Кожен буде відповідати за своє, таке.
Так, що ви від цього відмовляєтеся, добре?
Ми не відмовляємося.
Ваша позиція така.
Сесія закрита.
Ну, закрита, закривайте сесію.
Так, звичайно.
Ми для людей все працюємо.
Ми для людей.